Привіт, опікунко! Я Валентина. Вже третій рік поспіль я працюю опікункою в Німеччині, саме у грудні, в одній і тій самій сім'ї. І справа навіть не в подвійному тарифі, який я отримую за святкові зміни від Medius Work. Справжня причина в тому, що три роки тому я приготувала цій сім'ї різдвяне печиво. І воно їм так сподобалося, що вони просто благали мене повернутись наступного року, щоб я знову спекла його на Різдво. Тож став лайк і підписуйся, поки розповідаю рецепт. Для приготування нам знадобиться борошно приблизно чотири-шість склянок, темний мед чотири-п'ять великих ложок, маргарин або вершкове масло дві сотні грамів, коричневий цукор дві сотні грамів, яйця дві штуки, половина чайної ложки соди, кориця, імбир, мускат, ваніль, щіпка, кожного, дрібка солі і, за бажанням, цукрова пудра з молоком для глазурі. Готуємо. Спочатку збиваємо яйця з коричневим цукром, додаємо розм'якшений маргарин, спеції та ваніль. Вмішуємо темний мед, саме він робить аромат таким святковим. Додаємо соду і починаємо всипати борошно. Замішуємо тісто до щільного стану, загортаємо в плівку і ставимо у холодильник хвилин на двадцять-тридцять. Потім розкачуємо тісто у пласт товщиною приблизно сантиметр. Беремо улюблені формочки і вирізаємо фігурки печива. Перекладаємо на деко, застелене папером. Випікаємо в духовці, нагрітій до ста вісімдесяти градусів, хвилин п'ятнадцять-двадцять, поки печиво не стане рум'яним і не заповнить кухню неймовірним ароматом. Для глазурі змішуємо цукрову пудру з кількома ложками молока. За бажанням можна додати барвники. Прикрашаємо охолоджене печиво, як захочемо. Смачне, ніжне, пряне – саме те, через що мене щороку кличуть назад у Німеччину. Якщо хочеш більше таких святкових рецептів, підписуйся прямо зараз.